За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Доброго вечора усім шанувальникам футболу. Ми запрошуємо вас на центральний міський стадіон Полісся, місто Житомир. шістнадцятий тур сьогодні завершується. Ну, якщо можна так говорити, враховуючи вчорашній недограний тайм матчу Інгулець-Зоря. Але загалом в програмі шістнадцятого туру цей поєдинок є заключним. А отже, я думаю, можемо говорити про те, що сьогодні ми тур номер шістнадцять закриваємо. Закриває йому шлях до м'яча. З'являється Холод, який теж допомагає своєму партнеру Краснопіру боротьбі. Климчук ставить спину. Климчук. Климчук закриває м'яч від опонента. Пасує у центр. Підгурський пробував знову на Юрія повертати. Не вийшло. Падає Венделл. М'яч залишається у Полісся. Дає грати Ігор Пасхал. Луїфер пробує закидати на Назаренка. Готовий до подібного пасу Богдан Слюбик. Тут же атака у виконанні Руха. Карабін пробував вперед. Не пройшло. В центрі е, у нас лежить футболіст Ігор Пасхал. Все ж таки гру зупиняє, реагує на це. Цього разу Роман Дідик і теж, ну, Підгурський за голову, там навіть за вухо тримався. А Роман Дідик тут за обличчя тримається. Ой! Ні, бачили, Венделл шипами на гомілкостоп Дідику наступає. Там не... Уф, не в обличчя удар все ж таки. Тут просто від болю вже за обличчя тримається Дідик. Ігор Пасхал тягнеться до кишені за червоною карткою. Вилучення у складі Полісся. Венделл. Десята хвилина. Поки м'яч тримається у команди Віталія Пономарьова, але тримається далеко від чужих воріт. Климчук пасує далі. Краснопір повертає на Євгена Пастуха. Пастух біля чужого штрафного майданчика протягує м'яч. Пастух віддає Дідик. Ударна позиція. Удар є у виконанні Романа Дідика. Не надто вдалий постріл від двадцять дев'ятого номера, але це вже щось. Це, по-моєму, перший удар для Руха в сьогоднішньому поєдинку. Спокійно собі, щільно розташовуючись, грамотно переміщуються футболісти Полісся. А пас на Краснопіра зараз проходить. Ігор забиває! Краснопір робить рахунок один нуль. тридцята хвилина. Шостий м'яч в сезоні для центрального нападника Руха. Ну, слухайте, першим же небезпечним моментом в грі, по суті, забиває Рух. Ігор Краснопір відзначається у цьому моменті. Не забував в У П Л. Ой, як давно. Пам'ятаєте, коли Кампуш йому на ногу наступив в Олександрії? І він тоді реалізував пенальті на останніх миттєвостях матчу. От з тих пір Краснопір більше і не забивав. Краснопір, підключення від Романа. І є варіанти з Климчуком. І віддає передачу Краснопір на Климчука. Ширше Роман. Климчук зосереджений, по-моєму, в центр. Віддає пас в боротьбу пас.
Ігор Пасхал дає продовжувати поєдинок. А от тепер на Гуцуляка передача. Олексій на м'ячі. Олексій Гуцуляк. Гуцуляк. Гуцуляк іде обігрувати суперника. Гуцуляк, подивіться, чіпляється за м'яч і пробує закидати у ворота, але не виходить. Не влучає Олексій Гуцуляк. Ох, і момент для Полісся, який на рівному місці з'являється просто. А Волинець вибиває вперед. Кушніренко на Гуцуляка. Справа Михайличенко отримує передачу. Михайличенко виконує навіс у штрафний майданчик. До Назаренка м'яч не доходить. Смоляков! Удар по воротах від Артема. Правою ногою е, настрибував м'яч перед лівим захисником Полісся. Не влучає у площину Артем Смоляков. І знову відзначаємо дуже хороший старт від житомирської команди в другому таймі. Полісся в потенційній зоні загострення. Вони не відпускають рух звідти, по суті. І ми повертаємося до старту матчу, сказав, була застосована центральним захисником для того, аби спробувати не випустити опонента. Тут відскок, апелюють футболісти Полісся щодо гри рукою. Рефері мовчить. Переведення на правий фланг. Квасниця проти Смолякова. Смоляков! Ой-ой-ой-ой-ой! М'яч не опиняється у воротах. Але як близько було. Жовта Волинцю. Волинець, напевно, що звертається до Пасхала з приводу отого епізоду, що перед штрафним майданчиком руху. Зараз тиск на головного арбітра. Серйозно. Волинець досвідчений воротар. Пробує тиснути авторитетом. Поки що е, Пасхал тисне на Волинця жовтою карткою. Центр поля тут Кушніренко, Бабенко. Двоє гравців. Можливо, щось інше буде пробувати імад Ашур. Зараз удар у виконанні Смолякова. Не влучає в площину. З меж штрафного майданчика пробивав Артем Смоляков. Дивимося ще раз. сімдесят дев'ята хвилина. Полісся і надалі з надіями. Рух. І надалі на нервах. Перевага є, але перевага хитка. Климчук пропускає Волинця. Сарапій на Матіча відіграє. Того підтискає Федор. І от така передача на Климчука. Климчук падає у штрафному майданчику і арбітр мовчить. Чи не мовчить? Арбітр жовту Климчуку дає. Жовта Юрію Климчуку за симуляцію вважає Ігор Пасхал. Скільки у нас сьогодні от таких моментів, які після гри от тільки розбирати і говорити про них. А ну ще раз. Звертаємо увагу на праву ногу Волинця. І питання, чи не підбиває він коліном Юрія Климчука.
Бристріч передачу віддав Квасниця. На швидких ногах Квасниця пруткий віддає передачу на Климчука. Тут знову жовту за симуляцію чи цього разу якесь інше рішення? Цього разу червона для Євгенія Волинця. Вилучають воротаря Полісся. В дев'ятьох залишається житомирська команда на вісімдесят другій хвилині. В цьому моменті Квасницю треба відзначити. В центрі поля класно з двома суперниками розібрався. На дрібному кроці, на швидких ногах. Раз, два. Віддає пас. Тільки офсайд, хотів сказати, може врятувати Полісся, але офсайду немає. Волинець ногами вперед вилітає на Климчука. Климчук перший дотик. Климчук прокидає м'яч. Кудрик цього сезону вийде на поле в четверте. Так, Матіча міняють. Юрій Климчук пробиває зі штрафного, як впевнено Кудрик. Не те, що відбиває, приклеїв м'яч до рукавичок. Забирає в руки. Волинець, я чесно забув зафіксувати для себе, яка там десь вісімдесят друга, третя хвилина, по-моєму, коли вони в меншості залишилися. Тут ще удар Полісся. Віталій Пономарьов дивиться на годинник. Фінальні секунди. І все. Так, це шоу завершується сьогодні, завершується перемогою львівського руху із рахунком один нуль. двадцять три бали набирає команда Віталія Пономарьова. Вони сьомі в турнірці, двадцять чотири бали в Карпати Полісся, при тому, що команди зіграли однакову кількість матчів.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.